Компанія «Альянс Сучасного Будівництва» була заснована на початку 2011 року і по сьогоднішній день успішно працює на будівельному ринку столичного регіону. Спеціалізацією нашої компанії є влаштування покрівель будь-якої складності. Великий професійний досвід. Нам дійсно вже більше ніж 12 років. За цей час ми успішно реалізували велику кількість, в тому числі і досить складних проєктів, внаслідок чого здобули багато задоволених клієнтів. Колектив однодумців з високою професійною кваліфікацією. Від монтажника на будівництві до керівника компанії зусилля геть усіх учасників процесу підпорядковані головній меті, а саме відмінному продукту на виході. Наші фахівці зроблять оцінку проекту, і якщо в цьому є потреба, то запропонують варіанти його оптимізації, керуючись будівельними нормами та власним досвідом. За необхідністю запропонуємо оптимальний покривельний пиріг, зробимо всі необхідні вузли, розрахуємо максимально ефективну ізоляцію покрівлі. Одним словом, зробимо все, щоб в підсумку вийшов відмінний результат без зайвих витрат. Прозора та зручна схема роботи. За наш рахунок виконаємо коректні заміри об'єкта, прорахуємо об'єми робіт та матеріалів, необхідних для реалізації проекту. На основі отриманих даних складемо кошторис та план-графік виконання монтажних робіт. Тобто все організуємо раціонально, логічно та послідовно. Саме такий підхід дозволяє нашим замовникам вже на самому початку чітко розуміти, яким коштом та в які терміни він матиме бажаний результат, не витративши при цьому нічого зайвого, ані грошей, ані часу, ані кінець кінцем нервових клітин. Відмінний сервіс. Поняття виробничий протокол для нас не щось нове та незрозуміле. Ми чітко та своєчасно організуємо всі необхідні заходи на об'єкті від приймання будівельного майданчику до вивозу сміття після завершення робіт. Нашим клієнтам не треба турбуватись ні про що, окрім своєчасної оплати за якісно виконану роботу. Все інше ми беремо на себе. Комплектація об'єкту усіма необхідними матеріалами. За роки професійної діяльності ми напрацювали пристойну базу перевірених часом та обставинами постачальників. Будівельні матеріали, які ми пропонуємо своїм клієнтам, не тільки найвищої якості з гарантією виробника, але й перевірені на багатьох реалізованих об'єктах нашими майстрами. Повна гарантія на виконані роботи. Ми маємо в своєму штаті тільки досвідчених та висококваліфікованих виконавців з профільною освітою. Ми прискіпливо контролюємо дотримання всіх будівельних норм та виробничих технологій. Ми працюємо лише з сертифікованими будівельними матеріалами, на які є пристойна гарантія від виробника. Всі ці аспекти вкупі з великим досвідом дозволяють нам досягти гарного фінального результату. Тому гарантія якості робіт для нас – це норма.